Ви знаходитесь в музеї одного експоната Маневицький човен-моноксил тисяча двісті двадцять третій — тисяча двісті п'ятдесят шостий роки. Ця, ця будівля була відкрита двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року, саме перед війною. І на даний момент, безумовно, ми тільки займаємось науковою, дослідницькою роботою, також налагоджуємо зв'язки, щоб писати проекти з лико-, з литовськими науковими інституціями, з польськими науковими інституціями, щоб дійсно презентувати нашу найдавнішу і найпотужнішу знахідку Європи. Бо так, е, науковці Литви, Польщі ствердно сказали, що такої знахідки в Європі, такої величини, такої саме, е, як на даний момент, як кажуть навіть литовські, ну, ст-, е, литовські інституції, кажуть, що це, який це човен, це цілий корабель, адже довжина нашого човна моноксила довбанки дванадцять метрів двадцять сантиметрів. На даний момент ми працюємо над спільними проектами. І буквально вже на днях має вирішитись питання з Українським культурним фондом, де ми подали проект «Спадок Волинського Полісся, Маневицький човен, моноксил тринадцятого століття». Хотів би сказати, що думаю, що якщо ми переможемо, то ось, ось ця біла стіна, вона має показувати всі події в тринадцятому столітті, які проходили на теренах Волинського Полісся. І дійсно, тут ми покажемо і воїнів, і легенди будуть відображатись тут, і як ми проводили процес консерваційних робіт, процес е, реставраційних робіт, хотів би сказати, і такі, які в нас проходились наукові конференції. То я думаю, що в скорому часі ми все-таки човен оживе як туристична локація на Волині. І я думаю, що будуть люди, люди їхати до нас, споглядати, і дійсно ми будемо презентувати ось таку знахідку Європи.